Всім привіт! Вийшла обнова в бокс-симуляторі, і я вже скачав обнову і нажимаю грати. Кстати, вот так виглядить моя нова кицька Чеся. Заходимо, тут вже, мабуть, новий сезон почався. Надіюся, то вже десь тиждень. Блін. Сидимо з Андрієм, чекаємо, що це тут. Список змін, ні, не буду читати. Сезон "Битва за царство катани" закінчився, вот. Я скільки макс рангів апнув? 3 чи 4. А ну-ка. Зароби 100 гемів. Квест виповнився, так. 19 предметів зразу 26 гемів. Скільки тут гемів випадає іконка игрока? Ще одна іконка. Що? А це какашка Спайк випав. Ще один скін пауду випаде. Це що? Джесі, не мішай. Показ відеозапису. І Бастер з бензопилою. Це просто жесть. Скільки мені гемів випало. А ну-ка. Ага. Я апнув 4 максимальних ранги в минулому сезоні. Що отут у нас? В принципі, що тут Бравл Пас стоїть? 269, в мене 248. В принципі, будемо покупати Бравл Пас, монетки безплатні в магазині. Заберемо. Що тут мій клуб? Oh my God, скільки мені кубків відняло, в мене було 10 тисяч, 4, а тепер майже 5 тисяч. Вот мій рекорд по кубкам. А вот не понял. Рекорд трофеїв за сезон, то ж тут має бути. От скільки. Чи там ще змінилося? Так. Ну. Так, іконки игрока міняємо. Що тут вот така ще випала іконка? Так. Думаю, подивитися рекламу на омега ящик. Це що?
Так, зараз буде омега ящичок. Скільки? 10. Нічого інтересного. Ну, як завжди, гімасики. О, я, кстати, вже можу купити Бравл Пас плюс Бравл Пас. Плюс залітає. Так, 16 уровень. Так. Не понял, одного гема не хватає. Одного гема не хватає. Кстати, фон інший. Ну, думаю, мега ящик відкрити. 5. Кому прокачати, даже не знаю, блін. Коли було таке красиве число, було 6200, так багато. В принципі, цього сезону я хочу запушити Олі на 10 тисяч кубків. І ще хоча б двох чи трьох бойців на 1000. Я, кстати, хочу швидше всіх бойців апнути на макс ранг 1000 кубків. Я думаю, десь через годину Андрієві позвоню і сезон закінчився. Кстати, якщо ви не знали, то в мене вже друга всемірна слава, як я получав всіх бойців не на відео. І славу получив. Ну, на відео, думаю, в зону Дінамайку всі грати. Кстати, волі 10 080 хп, це даже більше, ніж була. Уровень сили нібито на один менший. Так. Везуча рулетка ще в нас є тут. Блін, то тоді червоний беремо. А випав чорний, то тоді беремо знов чорний. Не понял. Червоний. <laughs> Та це невезуха. Так. О. О. Так. Качну-ка я ще один уровень Бравл Паса. Вот. Думаю, в наступному відео зробити мега відкриття, вообще перенести.
Ще через 21 день всі награды відкрити, так як роблять багато хто, наприклад, всякі там ютубери. Ну, я думаю, швидесенько пройти Бравл Пас за пару днів, а потім всі награды собирати. Кстати, я вам советую не активовувати Бравл Пас, а потім вже Бравл Пас Плюс, а зразу вже Бравл Пас Плюс. Так. Ну що, може, в цьому відео відкрити награду? В цьому. Так. Так. Блін, очки сили довго треба буде на Олі. Я і Олі сьогодні, ну, в цьому сезоні пушу олові кубки. То мені кубки не особо. І так треба один кубок.